Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 25 вересня. Крім навчання учнів та студентів, новий фах отримують і ті, кому вже від 45 років. І кількість таких людей збільшується, адже понад 155 професій та спеціальностей можуть опанувати подоляни безкоштовно, використовуючи ваучери від центру зайнятості. На сьогодні цією програмою скористалися понад 1300 жителів області. А далі про головні події четверга в регіоні розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Почесні звання, перейменування вулиці та ще 48 питань порядку денного. Хмельницькі депутати вчергове зібралися на засідання сесії міськради. Серед ухвалених рішень – присвоєння почесного звання полеглим хмельничанам.
Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні 75 героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам. Звання почесного громадянина передбачає також виплату матеріальної допомоги, її розмір 20 мінімальних заробітних плат.
Також проголосували депутати й за перейменування вулиці Трудової. Відтепер вона носитиме ім'я хмельничанина, Героя України Дмитра Крамара.
Низка питань, які ми сьогодні ухвалили, стосувалися підтримки сил оборони. Зокрема, на понад 3 мільйони 100 тисяч гривень ми передали сьогодні майна для різних підрозділів сил оборони. Також важливим питанням в частині підтримки сил оборони є внесення змін до програми грантової підтримки інноваційних проєктів у сфері оборонки. Ми підняли розмір цієї програми до 13 мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі.
Крім того, Хмельницька громада розширює географію міжнародної співпраці. І цього разу наше місто долучається до проєкту «Зелене промислове відновлення». Воно працює спільно із підприємствами Японії та реалізовуватиметься ООН. Це, в свою чергу, кажуть міські владці, дозволить залучити чимало фінансової безповоротної допомоги. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Юні скелелази підкорювали вершини на Хмельниччині. До нашого регіону на тренування завітали вихованці Решетилівського центру туризму. Вони щороку організовують табір на літні канікули. Цьогоріч погляд впав на Кам'янець-Подільський, де вибір скельних ділянок для лазіння чи не найкращий в країні. Загалом учасники мали 12 годин лазіння, тож кожен подолав як мінімум 6 дистанцій та 5-6 рівнів складності, де висота інколи сягала до 15 метрів.
Намагався продати в інтернеті крісло колісне, натомість втратив близько 40 тисяч гривень. На Хмельниччині чоловік розмістив на одній з популярних платформ оголошення про продаж товару. Через деякий час з ним зв'язався покупець та запевнив, що готовий придбати товар. Для цього запропонував продавцеві оформити й замовлення. Забувши про обачність, чоловік ввів дані своєї картки. Далі уже до афери підключився псевдобанкір, який повідомив про незаконні операції з карткою продавця. І поки той був розгублений, шахрай запропонував здійснити декілька фінансових операцій, після чого з банківського рахунку зникло близько 40 тисяч гривень. Наразі за даним фактом поліцейські проводять перевірку. Три пожежі протягом минулої доби. У селі Доброгорща Хмельницького району спалахнув житловий будинок. Вогнеборці швидко ліквідували пожежу. Крім того, на вулиці Приміська в місті Славута загорілась господарча споруда. Рятувальники загасили вогонь, що розповсюдився на площу 15 квадратних метрів. А от у місті Кам'янець-Подільський на вулиці Максимчука вогнеборці приборкали загоряння в гаражі. Наразі причини займань встановлюються. Погода на 26 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в останній робочий день тижня очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 1-6 тепла. На поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3 градуси. Вдень буде тепліше 11-16 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 2-4 із позначкою плюс, вдень 12-14 тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.